Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Іскорка Суперсил Пум вітає вас! Пум, привітайся з нашими малятами!
Добрий день, мої дорогенькі!
А що сьогодні ти для них приготував?
Згодом дізнаєтесь, але спочатку відгадайте загадку.
Ну що ж, дітки, давайте з вами послухаємо загадку від Пума.
Там у полі на баштані сидить красень у каптані. Свої круглі він боки миє в росах залюбки. А боки немов сміються, так рябі і зостаються. Оцей діти чепурук називається кавун.
Так, малята, відгадали загадку від Пума. І це кавунчик. Це смачна, солодка, соковита ягода. Так-так, вам не почулося, це саме ягода. Тож давайте сьогодні зробимо аплікацію, яка буде називатися «Скибка кавуна». Але спочатку пальчикова гімнастика. Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві каплі схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно і ліхтарю, поїзд із Херсона. Це мені передала Таврія дарунки. Сонце вивело на них світлі візерунки. Для аплікації заздалегідь я приготувала три кола різного кольору та розміру. Ще нам буде потрібен чорний фломастер, клей ПВА та серветка. Зелене коло саме велике. Його до роботи ми будемо брати самим першим. Другим Ми будемо брати до роботи жовте коло і останнім червоне. Жовте коло потрібно дуже гарно промастити клеєм. Починаємо з країв. Якщо погано промастити края, то тоді наш кавунчик не буде триматися. І обов'язково потрібно промастити серединку. Тепер жовте коло нам потрібно наклеяти на зелене. І гарненько притискаємо серветочкою. Таким чином ми її розгладжуємо та забираємо зайвий клей. Все те саме нам потрібно проробити з червоним колом. Гарно промащуємо усі края. Червоне коло наклеюємо зверху на жовте. І знову все розгладжуємо серветочкою. Ось така в нас вийшла заготовочка. Тепер її потрібно зігнути навпіл. І фломастером домалювати насіннячко. І ось таку скибку кавуна ми з вами зробили власними рученятами.
Ось така скибка кавунчика для нашого ласунчика. А ми з іскоркою Суперсил Пум бажаємо вам успіхів у створенні ось такої скибочки кавуна. Та бажаємо вам гарного дня та настрою. До нових зустрічей, малята!
До побачення, малята! До нових зустрічей!